Реформа інституційних закладів триває в Україні. Чому вона потрібна та як упроваджується на Закарпатті? Сьогодні про це поговоримо з Оксаною Данило, керівницею відділу підтримки та популяризації сімейних форм виховання Закарпатського обласного центру соціальних служб. Вітаю вас!
Доброго дня.
Розкажіть спершу про саму реформу, що вона передбачає.
Реформа деінституалізації ще так називають, це реформа інституційних закладів по цілій країні. План реформи, вона запроваджена була в дві тисячі сімнадцятому році і теоретично має закінчитися в двадцять шостому. Але, на жаль, в країні війна зараз, і трошечки ця реформа навряд чи вдасться завершити її вчасно. Суть реформи в тому, щоби це не про закриття інституційних закладів однозначно, і дуже багато побоювань про те, що коли говориш про реформу, що куди ж тих дітей виженуть на вулицю з інституційних закладів, але насправді ні. Це про те, щоб найкраще середовище для виховання дитини – це, звісно, сімейне середовище. І реформа передбачає створення таких умов, щоб діти взагалі не потрапляли в інституційні заклади, а ті, які там є, то були прилаштовані в інші альтернативні форми. Це також про те, що ті кошти, які витрачаються на дітей в інституційних закладах, вони використовувалися набагато ефективніше і можуть використовуватися набагато ефективніше. До прикладу, зараз на дитину, яка знаходиться в інституційному закладі, витрачається близько сорок тисяч гривень на утримання щомісячно. Лише тринадцять відсотків цих коштів йде безпосередньо на саму дитину. Решта коштів – це адміністративні якісь речі, які пов'язані з утриманням інституційних закладів. Якщо говорити про альтернативні форми, то, наприклад, якщо ми говоримо про таке явище, як патронатна сім'я, то там близько на утримання однієї дитини там витрачається набагато менше коштів. Тому це не лише про те, що ми економимо, але й дозволяємо дитині зростати в сімейному середовищі, що є набагато сприятливішим і набагато краще впливає, ніж інституційний заклад. Інституційний заклад, на жаль, не може дитині забезпечити тих умов, які вона отримує в сім'ї. Це фізично неможливо, тому що дітей дуже багато в ньому перебуває. А увагу кожному приділити так, як це робиться в сім'ї, навряд чи можливо. Тому ця реформа покликана насамперед на те, щоб забезпечити для дитини найкращі її інтереси. От. Реформа також передбачає розвиток сімейних форм безпосередньо у громадах. Тобто це перекладання на громаду відповідальності за власних дітей. Громада дбає про дітей, громада знає, яка ситуація з сім'ями, які в складних життєвих обставинах на її території перебувають. І безпосередньо може вчасно реагувати на те, щоб запобігти потраплянню дитині в інституційний заклад.
А ви кажете, що реформа трошки в часі так продовжується, не завершиться у дві тисячі двадцять шостому році, але наскільки ми далеко від прогнозованих чи потрібних показників?
Угу. Ну, наразі, якщо говорити про Закарпатську область, то кількість дітей, які перебували в інституційних закладах, вона зменшилася близько від пів тисячі до наразі двісті двадцять шість зараз перебуває в інституційних закладах. Тобто воно потрошки триває. Просто є певні свої корективи, на які ми, на жаль, не можемо повпливати.
Власне, більше розкажіть про Закарпаття, які зміни тут відбулися від початку реформи.
Насамперед, у нас припинило функціонування декілька інституційних закладів, от, зменшилася кількість дітей. Також активно розвиваються альтернативні сімейні форми виховання. Це дитячі будинки сімейного типу, прийомні сім'ї, також патронатні сім'ї розвиваються. Ну і, звичайно, опіка і усиновлення теж присутнє. Якщо говорити так, то усиновлення – це найбажаніша форма сімейного виховання, оскільки там дитина набуває статусу рідної дитини, тобто при, і в правах, і в обов'язках вона прирівнюється до рідної дитини. От, тому ми за усиновлення найбільше.
А докладніше розкажіть так про кожен з цих таких варіантів альтернативних інституційним закладам.
Альтернативних, так. Ем, усиновлення, та, це, напевне, те, чого найбільше бажаємо. От, але так як в нас існує таємниця усиновлення, то батьки не дуже охоче діляться даними, да, про те, ем, чи усиновили вони дитину чи ні. От. А опіка піклування дуже поширена на Закарпатті. Це коли е, близькі люди, родичі дитини можуть взяти її по якимось причинам під опіку. Прийомна сім'я передбачає виховання дітей до п'яти, включно із рідними. Тобто батьки-вихователі отримують кошти за свою діяльність, отримують виплати на дітей для того, щоб забезпечити їм відповідні умови. Дитячий будинок сімейного типу – це до десяти дітей, включно з рідними, тобто трошечки більше. І е, патронатна сім'я – це такий, е, така, це не форма сімейного виховання, це є послуга. Насправді, е, яку е, отримують е, діти, які знаходяться в складних життєвих обставинах. Це своєрідна швидка допомога. Наразі політика спрямована на те, щоб в кожній громаді була хоча б одна патронатна сім'я. От, тому що це дуже важливо для того, щоб дитина не потрапляла, наприклад, в інституційний заклад, коли є якісь там складні життєві обставини, наприклад, дитину вилучає служба е, у справах дітей із сім'ї, то щоб її не вилучали в інтернатний заклад, наприклад, її можуть помістити тимчасово в сім'ю патронатних вихователів. І це набагато краще, тому що дитина не отримує стрес і травму від того. Верніше, вона і теж стресує, але це набагато менше, ніж коли ти опиняєшся в інституційному закладі. І е, дитина не покидає свою громаду. Тобто вона залишається е, жити там, де вона жила. Вона ходить в ту саму школу, в якій і навчалася. Вона спілкується з тими самими друзями е, і з своєю сім'єю теж. От. Е, патронатна сім'я направлена на те, щоб зберегти сім'ю в першу чергу і допомогти їй в складних життєвих обставинах.
Наскільки на Закарпатті активно послуговуються послугою патронатної сім'ї?
А наразі в нас є десять патронатних сімей функціонує так, в області, так.
В області, так?
А в нас є шість у Сваляві і дві в Мукачевському районі, і, і ще одна в Солотвині. Наразі є десять, і ми очікуємо, що ще, можливо, невдовзі буде трошки більше. Так.
А чи вистачає патронатних вихователів? І що потрібно для того, щоб стати?
Не вистачає, на жаль, не вистачає, і насправді е, наш центр проводить політику з популяризації е, цієї послуги, політику е, з поширення інформації і в засобах масової інформації, і в соцмережах, е, і безпосередньо в громадах, проводячи інформативні заходи. Що потрібно, є якісь е, певні страхи, напевне, коли розповідаєш про патронат. Найбільший страх, напевно, це про відповідальність, яку люди якось так обережно, про відповідальність про дитину, яку ти береш до себе в сім'ю. Але насправді все, що потрібно, це любов до дітей. Це не так складно. Це про те, що насамперед це для дитини добре, це добре для її сім'ї. Це ж не про те, що ви забираєте дитину і сім'я залишається без дитини. Ні. Сім'я, яка потрапляє в складні життєві обставини, нас часто уявляють, що це сім'ї, які ведуть деструктивний спосіб там життя. Так, такі теж, звісно, є, які зловживають там і алкоголем, і наркотичними засобами. Але це може бути середньостатистична сім'я. В силу тих подій, які відбуваються в країні, наприклад. Це може бути сім'я внутрішньо переміщених осіб, які потрапляють в Закарпатську область і, наприклад, не мають тимчасово ні житла, ні роботи, але в них є діти, і піклуватися про дітей стає складно в певні моменти. І такі батьки можуть самі звернутися до служби у справах дітей і написати заяву про те, що е, Їм потрібна допомога. І діти можуть тимчасово пожити, це тимчасове поміщення дітей в патронатну сім'ю, і можуть тимчасово бути в патронатній сім'ї, поки батьки не стануть на ноги.
Розкажіть більше так про патронатну сім'ю, скільки часу можуть діти перебувати в одній такій сім'ї і так далі.
В середньому, ну, строки перебування дитини – це від трьох до шести місяців. От, ем, це тимчасово. Тобто дитина приходить, навіть коли дитина приходить в патронатну сім'ю, то патронатний вихователь їй завжди говорить, що вона прийшла в гості до нього. Це не про те, що вона там живе чи прийшла назавжди. Вона гостює. Це вже зменшує травматизацію дитини від того, що вона живе не вдома, не з батьками. Але дитина може спілкуватися з батьками, якщо це не заборонено там певними якимись забороненими приписами, чи якщо це звичайна сім'я, яка в складних життєвих обставинах і не має причин забороняти дитині спілкування з сім'єю, вона з ними підтримує постійно зв'язок, вона з ними може проводити час, вона бачить приклад іншої сім'ї, що теж дуже важливо. Патронатний вихователь займається вихованням, реабілітацією дитини, тобто він не один, в нього є команда, яка складається із тих людей, відповідно, які здатні забезпечити потреби тої дитини, яка влаштовується в сім'ю. Тому що якщо дитина, наприклад, має якісь особливості розвитку чи якісь медичні там передумови, то є міждисциплінарна команда, яка складається з лікаря, наприклад, чи спеціаліста по ранньому розвитку, ранньому втручанню. Тобто це комплексна послуга. І патронатний вихователь – один із тих людей, які в комплексі надають цю послугу дитині. Тобто він не сам діє, в нього є помічники, які можуть його проконсультувати чи надати йому якусь допомогу теж. От, і це теж дуже важливо сказати, тому що е, наразі е, люди, коли чують про патронатного вихователя і про те, що це е, може бути, ну, це як професія насправді, тому професія вихователя тільки вдома. От. І вони трошки лякаються від того, що це така велика відповідальність, і вони несуть її самі. І патронатний вихователь має, як правило, помічника. От, помічником може бути як член сім'ї, а так може бути і людина, яка живе, наприклад, в одній громаді, але не є, безпосередньо не має родинних зв'язків з патронатним вихователем. Це може бути подруга, чи це може бути сусідка, яка живе поруч. Тому це така дуже цікава, дуже потрібна насправді послуга.
А якщо в дитини немає батьків, чи можуть вони теж скористатися цією послугою патронатного вихователя? І яка процедура тоді?
Якщо в дитини немає батьків, сама суть якраз цієї реформи в тому, щоб дитину вилучати спочатку в сім'ю патронатних вихователів, якщо так, наприклад, сталося, що в неї немає батьків і немає кому, наприклад, взяти над нею опіку.
Угу.
Бо, як правило, якщо в житті всіляке буває, да, батьки там чи помирають, чи загинули, то якщо є родичі найближчі, вони оформляють опіку над дитиною. От. Якщо цього немає, то, як правило, дитина, щоб не потрапити в інституційний заклад, вилучається в сім'ю патронатних вихователів, а вже звідти, там, якщо існують в громаді оці сімейні форми виховання, прийомна сім'я і дитячий будинок сімейного типу, якщо немає усиновлювачів, які готові взяти цю дитину, наприклад, до себе в сім'ю, всиновити її, то тоді дитина прилаштовується вже безпосередньо в прийомну сім'ю з сім'ї патронатного вихователя. Тобто вона не потрапляє навіть в цей інституційний заклад, вона навіть не має досвіду. І це дуже важливо, тому що е, діти, які виходять з інтернатних закладів, вони дуже часто не пристосовані до соціального життя. Тому що інтернатний заклад – це така своєрідна е, структура, де життя триває. От весь час дитина живе безпосередньо там. Вона дуже ем, рідко налагоджує якісь соціальні зв'язки поза межами інтернату. Це перше. Друге, це те, що е, інтернатний заклад не може дати дитині приклад сім'ї, приклад сімейних відносин ніяк. Е, і ті вихованці інтернатних закладів, які потім е, покидають його вже по досягненні повноліття, е, як правило, для них є нормою те, що вони бачили в інтернаті, наприклад, тобто вони в цьому виросли, і дуже часто буває, що своїх власних дітей, потім, коли вони створюють сім'ї, вони теж можуть віддавати в інтернат.
А хто переважно в інтернатних закладах? Ті, в кого немає батьків, чи діти, там, які перебували в складних життєвих обставинах і туди потрапили?
За статистикою, близько дев'яносто відсотків дітей, які перебувають в інтернатних закладах, вони мають або батьків, або мають родичів. Лише десять відсотків – це безпосередньо діти-сироти, якщо так говорити. І це дуже от так показово про те, що насправді є кому доглядати за переважною більшістю тих дітей, які там перебувають. От, і тут уже питання стоїть, чому ці люди не можуть доглядати за цими дітьми, що зробити так, щоб вони могли це робити. Тому реформа якраз направлена не на те, щоб просто вилучити дитину з сім'ї по якихось причинах, а для того, щоб зрозуміти, що сталося такого в тій сім'ї, що вони опинилися в такій ситуації. І чим громада може допомогти безпосередньо цій сім'ї, як можна її підтримати, які послуги їй можна надати для того, щоб вона з цих сімейних обставин вийшла і дитина могла повернутися в цю сім'ю.
І як громада може допомогти, до прикладу?
Так, до прикладу, якщо буває, зараз у нас дуже багато жінок, які внутрішньо переміщені особи з дітьми, наприклад, і буває так, що жінка потрапила в лікарню, наприклад. Вона тут сама, родичів в неї тут немає. От проживає вона в Ужгородській територіальній громаді, наприклад. Потрапляє в лікарню, потребує догляду, і в неї двоє дітей. І хто буде доглядати за цими дітьми, коли немає поруч нікого? І якраз в цей момент патронатна сім'я може підтримати цю жінку. Діти можуть бути прилаштовані на той термін в патронатну сім'ю. Е, якщо людина, буває так, втратила роботу, немає за що утримувати дітей. Попередньо е, фахівець соціальний може допомогти людині, да, скласти з нею план, як вийти з цієї ситуації, звернутися в центр зайнятості в пошуках роботи. І на той період, коли вона вирішує, сім'я оці свої складні життєві обставини, дитина може бути прилаштована в сім'ю патронатних вихователів. І батьки е, теж е, таким чином трошечки знімають з себе оце хвилювання про те, що як їхні діти будуть, а що вони будуть робити, коли не буде коштів. От. Тому в житті дітей практично е, мінімізуються оці от наслідки цих складних життєвих обставин. Залишається лише те, що вони тимчасово перебувають в гостях в певних людей.
А як щодо дітей з інвалідністю?
На рахунок дітей з інвалідністю, то з особливими освітніми потребами і з особливостями розвитку, то тут, згідно реформи, в громадах наразі в нас є така послуга, як інклюзивна освіта, але нам треба більше. Нам потрібно розвивати інклюзивно-ресурсні центри. Це все, звісно, кошти. Батьків повинен бути, дуже часто батьки, коли в них діти народжуються з особливими потребами, лякаються. Лякаються відповідальності, лякаються того, що вони не зможуть надати дітям необхідний догляд, от, що в них недостатньо знань. І е, тут дуже важливо підтримати теж батьків, і е, пропонується ввести послугу е, там, того ж денного догляду, коли дитина може перебувати, наприклад, е, там в спеціалізованому закладі лише на день, де й забезпечують її потреби відповідно до, до того, що їй необхідно, і навчання, а додому вона повертається ввечері, так як і інші діти. Тобто немає оцього розриву між тим, що є якісь особливості і треба покинути сімейне середовище. Дитина залишається в сім'ї.
Чи є на Закарпатті позитивні приклади впровадження такої ініціативи?
Так, звісно, в навчальних закладах є можливість для дітей е- отримати допомогу у вигляді асистента вчителя, який може супроводжувати дитину під час навчання, допомагати їй в освітньому процесі. Таким асистентом вчителя можуть стати також батьки дитини, тобто якщо в них є якісь певні хвилювання, буває так, що мама, наприклад, хвилюється, що якась чужа людина буде доглядати її дитину чи допомагати їй. І, в принципі, кожна мама найкраще знає свою дитину і знає, як з нею комунікувати. От, тому Батьки теж можуть стати асистентами вчителя, вони проходять відповідне навчання. От, і після цього допускаються в шкільні заклади і теж можуть супроводжувати свою власну дитину.
А ще повертаючись до теми патронатних вихователів, які вимоги до тих, хто може бути патронатним вихователем?
Угу. А наразі е, вимоги е, такі: це повинна бути повнолітня людина, тобто вісімнадцять і вище. Обмеження верхньої межі віку немає. Тобто, якщо людині дозволяє е, її фізичний стан, стан її здоров'я, обмеження по віку нема. Звісно, там є перелік документів, які людина повинна надати. Це мають бути люди, які не мають певних якихось хвороб. Тому що складно здійснювати догляд за дитиною, коли ти сам потребуєш догляду якогось чи медичного супроводу. От. Люди без судимостей, звісно, громадяни України, люди, які мають дітей старше трьохрічного віку. Є така норма. Це передбачено тим, що дитина, щоб забезпечити інтереси рідної дитини патронатного вихователя, тому що період до трьох років є такий дуже важливий для кожної дитини. Це період, коли вона максимально потребує поруч присутності своїх батьків. Тому і для найкращого розвитку. Тому до трьох років, якщо в людини є діти до трьох років, то вони не можуть, на жаль, стати патронатними вихователями.
Як держава мотивує людей ставати патронатними вихователями?
Патронатний вихователь отримує заробітну плату за свою роботу. Наразі це є три мінімальні заробітні плати, тобто, якщо я не помиляюся, це двадцять чотири тисячі гривень. І його помічник отримує одну мінімальну заробітну плату, тобто вісім тисяч гривень, оплата праці його. Крім того, на кожну дитину, в залежності від віку, в залежності від потреб, виділяється певна сума соціального забезпечення. Це ті кошти, які необхідні для того, щоб забезпечувати потреби дитини, тобто купити все необхідне. Якщо дитина потребує якогось спеціалізованого там, чи харчування, наприклад, там, чи якихось розвиткових таких, чи іграшок, чи інструментів, то це все виділяються кошти, і патронатний вихователь іде і купує те, що йому необхідно.
Ну і окресліть так чіткіше, за яких обставин дитина може бути прилаштована в патронатну сім'ю?
Е, ну, найперше, це складні життєві обставини. Однозначно тоді, коли дитина там перебуває в небезпеці у власній сім'ї, е, або е, коли батьки не здатні виконувати свої батьківські обов'язки. От. Це можуть бути діти, які е, залишені в пологових будинках.
Так. Тобто безпосередньо це ті ситуації, де дитина е, стикається з якимись такими е, обставинами, через які її потреби не можуть бути задоволені безпосередньо в соціумі чи в, чи в своїй власній сім'ї.
А в чому переваги патронату над іншими формами виховання?
Ну, напевне, тим, що, по-перше, це тимчасова форма. Це дуже важливо, тому що е, мінімізується стрес дитини і травматизація її від, як би там не було, е, діти люблять своїх батьків. Мусимо розуміти, що мама і тато для дитини, які би вони не були, як би нам не здавалося, що вони не відповідають якимось нормам, суспільним нормам, діти їх люблять. Тому вилучення дитини – це завжди стрес. Але патронатна сім'я дозволяє мінімізувати цей стрес, тому що вилучення відбувається на короткий термін. Це перше. Далі дитина або повертається у свою сім'ю, якщо сім'я подолала свої складні життєві обставини, або вже дитина направляється тоді відповідно в іншу сімейну форму виховання на довготривалий період. І перевагою є те, що за цей період не встигає сформуватися оця прив'язаність така в дитини, тобто вона не звикає до патронатного вихователя, і, а ми знаємо, що прив'язаність дуже важлива для дитини, от, безпечний дорослий. Та, і оце, напевне, таке ключове і важливе, тому що суть в тому, що воно забезпечує найкращі інтереси дитини.
Ну і на завершення, яка роль Закарпатського обласного центру у підтримці та розвитку сімейних форм виховання?
Угу. Ну, безпосередньо це е, пропаганда всіх сімейних форм виховання. Тобто це інформаційна політика направлена на те, щоб поширювати інформацію про сімейні форми, які вони є, чим відрізняються один від одного, чим важливі. Друге, це безпосередньо Закарпатський обласний центр соціальних служб займається тим, що проводить навчання для тих людей, які є кандидатами в різні сімейні форми виховання. Тобто всі, хто виявили бажання створити якусь сімейну форму виховання, чи усиновлювачі, чи це опіка, чи це дитячий будинок сімейного типу, всі ці люди, вони повинні пройти навчання. І служба у справах дітей направляє їх до нашого центру для того, щоб вони пройшли це навчання. От. Це і підтримка соціальних фахівців, підвищення їхніх компетенцій для того, щоб вони могли вже в своїх громадах надавати якісні послуги і працювати із безпосередньо із сім'ями, також із тими сім'ями, які в складних життєвих обставинах опинилися.
Дякую вам за роз'яснення і сил вам у вашій діяльності.
Дякую дуже гарно.